На зорі цифрової ери зародився такий вислів: хто володіє інформацією, той володіє світом. Однак на сьогодні лише володіти інформацією вже недостатньо. Нині вислів має звучати приблизно так: хто контролює та обробляє дані, той керує світом. В англійській мові це називається «big data» або великі дані. То чому це еквівалент ядерної зброї 21-го століття? Вітаю, я Костянтин Ігначук. Це мій youtube канал наводимо фокус, де я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. Коли у тебе є масиви даних, обчислювальна потужність і алгоритми, ти можеш впливати на економіку, безпеку і політику одночасно і не лише у власній країні. Дані дають тобі прогнози попиту і трафіку, оптимізують енергомережі, скорочують витрати логістики, викривають шахрайство, покращують ситуативну обізнаність на полі бою і ще мільйон інших застосувань. Це ресурс, який масштабується та приносить кращу вигоду за будь-яку традиційну сировину. Той, хто має повний ланцюг накопичення, передачі, зберігання та обробки інформації, а ще й кваліфіковані кадри та чіткі правила, той має стратегічну перевагу і може висувати вимоги. На відміну від нафти, дані нескінченно копіюються і дешевшають, але реальна сила не в самій інформації як такій, а в здатності швидко її обробляти і перетворювати на чіткі моделі. Сила великих даних тримається на п'яти опорах. Перша це джерела, камери, сенсори, мобільні і супутникові мережі, банківські і логістичні системи, соціальні мережі, державні реєстри, друга зберігання і передача, велике сховище даних і канали, які дозволяють швидко передавати інформацію туди, де вона потрібна. Третя обчислювальна. Спеціальні комп'ютери, що здатні одночасно обробляти величезні масиви інформації та робити складні підрахунки. Четверта аналітика: програми і алгоритми, які перетворюють сирі дані на висновки, прогнози і моделі. П'ята керування і безпека, зрозумілі правила доступу, захист інформації та контроль за тим, як і хто їх використовує. Якщо випадає хоч одна ланка, система втрачає сенс. Без якісних даних висновки будуть хибними, без потужних обчислень надто повільними, без правил і захисту небезпечними. Лише тоді, коли всі п'ять елементів працюють разом, дані стають реальною перевагою. Ця цифрова гонка озброєнь вже несеться повним ходом. Якщо спрощено, геополітика Big Data поділилася на три моделі. США тримаються стратегії контролю вузлів, експортні обмеження на чіпи і обладнання, жорсткий контроль користувачів хмарних сервісів та відстежування американських інвестицій у іноземні технології, тобто робиться все, щоб захистити власні переваги і обмежити конкурентів у доступі до обчислювальних потужностей. Китай, йде шляхом суверенізації даних, централізує збір і зберігання інформації, обмежує транскордонні потоки, масово створює власні дата центри та ферми обробки даних, щоб не залежати від заходу і нарощувати внутрішній ринок штучного інтелекту. Євросоюз робить ставку на регулювання галузі. Закони щодо розвитку та використання штучного інтелекту та великих даних задають правила доступу прозорості та відповідальності, змушуючи глобальних гравців приймати європейські стандарти. Кожна модель по-своєму диктує умови від сфери безпеки до промисловості. Ті ж країни, які поза цією новітньою гонкою цифрових озброєнь мусять приймати чужі правила гри та підлаштовуватись. Але як і будь-яка зброя, великі дані несуть загрозу і для тих, хто ними володіє. Наприклад, ризики витоку персональних даних і масове стеження, маніпуляції поведінкою через рекламу та маркетинг, цензура, монополізація складних технологій. Уразливість фізичної інфраструктури від дата центрів до підводних кабелів та електростанцій, тому захист даних має бути комплексним? Системи потрібно регулярно перевіряти незалежними аудитами, які тестуватимуть їх на уразливість та зловживання. А як щодо України, невже ми приречені підкорюватися чужим правилам? Чи зможемо ми зібрати власний повний ланцюг даних і відстоювати наші інтереси? Що ж, Україна вже має сильний стартовий пакет для гонки бікдейта. У нас є цифрова держава з масивами структурованих реєстрів, як то майно, податки, транспорт, енергетика тощо. Вже існує працююча цифрова екосистема, наприклад, комплекс цифрових сервісів Дія. Є і власна бойова система Дельта, яка поєднує та аналізує потоки даних від супутників, БПЛА, локаторів, мобільних мереж тощо. Війна прискорила перенесення державних даних у хмари та виробила культуру оперативної аналітики та прийняття рішень. А приватний сектор від аграріїв та логістики до фінансів вже звик працювати з великими наборами даних у реальному режимі часу. Але на даний момент Україна критично залежить від доступу до технологій та зовнішніх даних. Це уразливість, яку красивими гаслами не закрити. Також нам бракує обчислювальних потужностей, а без них аналітика в реальному часі та навчання нейромереж просідають. Ще одна проблема це роздрібленість між відомствами, різні формати, дублікати, відсутність єдиного каталогу та чітких правил доступу. Додається, і кадрова криза фахівців бракує. Багато хто йде у приватний сектор чи виїхав за кордон. Додайте постійні кібератаки та вразливість дата центрів. Втім, і тут нам у нагоді може стати досвід війни. Те, що працює на фронті, як то поєднання даних з різних потоків у реальному часі, можна перенести у цивільну сферу: енергетику, транспорт, логістику. Україна також має шанс стати експортером технологій, програм для боротьби з дронами, аналізу зображень, систем навігації. Це дає перевагу, яку складно повторити, швидкість ухвалення рішень, стійку інфраструктуру та готові продукти на експорт. Якщо підсумувати, то відверто кажучи, Україна самотужки не зможе побудувати повний цикл Big Data. це надто дорого, але у нас уже є унікальні напрацювання, яких немає у інших. Тому оптимальний шлях створити власне суверенне ядро для критичних даних. Як то, реєстри, інфраструктура та оборона, і водночас інтегруватися у більші системи, передусім Європейського союзу, це дозволить зберегти контроль над найчутливішою інформацією, але разом з тим отримати доступ до потужних обчислень, партнерських супутникових даних та міжнародних ринків. Така модель дає Україні шанс перетворити свій унікальний досвід на стійку перевагу і не залишитися на узбіччі глобальної цифрової гонки озброєнь. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте уподобайку і підписуйтесь на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене. І не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.